Господь, коли казав притчу, Він ніколи не залишав її без толкування, бо хтось зрозумів зразу, а комусь треба було її роз'яснити. І Господь об'ясняє притчу про плевелів, каже: поле – це світ, добре сім'я – це сини Царства Божого, а плевели – сини лукавого, сини неприязні, а враг, посіявши їх, є диявол. А жатва єсть кончина віка, а жниці суть ангели Божії. Потім збирають плевели, спалюють, а зернятка наслідують Царство Божоє. Кончина світа буде понятна, коли пошле Син чоловічеський ангелів своїх і зберуть усіх людей, всі народи, всі царства, всі соблазни і ділаючих беззаконіє, і вірних дітей Божих направлять у Царство Божє, у радость вічну, но остальні будуть ввержені в пещ огненную. Там буде плач і скрежет зубов. Знаменитое выражение. Де є плач і скрежет зубов? Це є ота форма духовного угризення, що не такі ж дурні грішники і нині, щоб вони не розуміли, що вони творять діла бісовські, діла сатанінські, і що їх чекає тяжка участь. Не такі вже би не догадалися, но вся проблема в тому, що, будучи деколи настільки вже ослабленими, що біс починає управляти людьми нецерковними, і вони роблять зло, навіть головою осознаючи, що це не можна робити. Вспомнім Павла, котрий казав: доброє, котре я хочу робити, розумію і хочу, а не можу. А злоє, котре я осознаю, що то порушення законів, так і многі і службовці державні. Вони видять перед собою закон, по закону не можна бити віруючого, не можна брати за волосся та витягати з одної релігії в другу. Не можна. Мало того, тут виясняється, многі тепер судять за те, що пару жінок сказала, що неправильно витягати силою влади із одної релігії в другу, зразу посудили, тому що посчитали, що то розпалення релігійної ворожнечі. Увы, так низько, нещасно впав суд, котрий думку І думку серйозну, котра згідна з законом. Ні, суддя закону може не знати, а люди рядові просто сказали. Но також і стається в тому ділі, що многі з них, котрі роблять насилу, перетягують, не розуміють вони, що вони творять зло, або розуміють, тоді їх злочин увеличений. Ми молимо Бога за тих, хто проповідує Слово Божє, за тих, хто за свою проповідь терпить гонення. Молимо за тих простих наших рядових людей, котрі за один перепост в інтернеті терплять судове переслідування, що історія такого хамства ніколи не знала, такого варварства не знала. Молимось за тих людей, тому що вони деколи, маючи пенсію 3 тисячі, можуть платити 30 тисяч штрафу за те, що вони висказали свою точку зору, яка гарантована законом. І ще одно важливо розуміти, що всім, кого Господь закликає до Царства Божого, всім обіцяється Господом, що якщо злосники і грішники будуть клацати зубами від осознання, що вони себе загнали у пекло самі, то праведники восіють, як сонце, у царстві Отця їх, а хто має уші слышати, та слышить. Ми віримо, що православна церква канонічна в Україні, де предстоятель блаженніший митрополит Онуфрій, нині і йде тим путем, котрий веде у Царство Божоє.